Альона Перегорода, візажистка, майстриня із зачісок, розробниця курсу з макіяжу для себе. Стаж роботи вісім років. Родом з Алчевська, Луганська область. Своїм головним завданням вважає робити людей щасливими і неповторними. Розкаже, як нафарбуватися, якщо під руками немає косметики. І що найстрашніший сон для візажистки.
Бо для цього ж і вищіпують брови, для того, щоб їх потім малювати. І в півасіку так от рядом стоїть в неї, і ти таки фарбуєш, і ти розумієш, комусь вчора було дуже весело. Відчиняє сестра нареченої з таким фінгалом,
Чим червона помада за триста гривень відрізняється від червоної помади за три тисячі?
назвою бренду.
У кого беруть вії, які потім наклеюють при макіяжі?
<laughs> Вони ці вії штучні.
Що робити, якщо за дві години роботи клієнту не подобається результат?
Візажист – це не просто намалювати макіяж, це в першу чергу зрозуміти, яка це людина, що вона від тебе хоче. У мене таких ситуацій не було, щоб взагалі не подобалось. І я ці ситуації завжди якось виправляю, щоб це все-таки від мене пішли задоволеними.
Якщо клієнтка прийшла на макіяж після вчорашнього, зробите з неї принцесу.
А, то там таке ж думати не було. <laughs> Звісно, зроблю. Були різні випадки, було, що приходила і в півасіку так от рядом стоїть в неї, і ти таки фарбуєш, і ти розумієш, комусь вчора було дуже весело. І сьогодні також, мабуть, також буде весело.
Як зробити макіяж без косметики? Буряками, до прикладу.
Ну, справді, насправді буряк можна, ну, використовувати, справді. Румяна наше все, дівчатки. Бурячка сюди, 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 сюди.
Скільки може заробляти візажист?
А заробіток візажиста залежить, в принципі, від його популярності, його востребованості, в залежності, фарбує чи він зірок, блогерів і так далі. Тобто, чим зірковіші його клієнти, заробіток візажиста може і п'ять ка доларів складати, і більше. Але ж не треба ніколи рахувати, скільки ця людина заробляє, тому що вона вкладає в свою роботу рівно п'ятдесят відсотків.
Чи дратує вас, якщо клієнтки домальовують собі щось самостійно?
Я завжди вважаю так, ви завжди краще знаєте, що вам більш пасує. Я можу зробити із професійної точки зору. Тому, в принципі, якщо хтось хоче щось собі підфарбувати, я даю ось олівець, помада, підходимо до дзеркала і, будь ласка.
Чи ходять чоловіки на макіяж?
Звісно, ходять чоловіки на макіяж, це особливо які це публічні лічності, це якщо ти працюєш, ну, на телебаченні, на зйомках і так далі. Ну, я на цьому не практикуюсь, але я робила чоловічий макіяж.
Хто кращі візажисти – чоловіки чи жінки?
Та ну, жінки, звісно. <laughs>
Чи є гарантія на мейкап, якщо, наприклад, пішов дощ і все потекло?
Ну, якщо обличчям отак от під дощем <laughs> стояти, то тільки тоді потече. А так, в принципі, ну, дощ, сльози. Професійний макіяж якісно зроблений, не залежить від ніяких умов. Тобто, це, якщо працює професіонал, все буде триматися дуже довго.
Чи приходять жінки на макіяж із чоловіком, щоб він одобрив результат?
Да. Я це терпіти не можу. <laughs> У мене починає тіпатися око, і я ну, можу відповісти чоловіку, щоб він почекав десь в іншому місці. Ну, тому що це буде заважати моїй роботі, я не зможу її виконати якісно і все.
Скільки коштує стандартна валіза візажиста?
У мене в валізі так багатенько как <laughs> доларів. Ну, приблизно сім, мабуть.
Курйозний випадок в роботі.
Я вісім років в роботі, і ну, вісім років вже пройшло, і все. Я все ще пам'ятаю. Це початок мого шляху, тобто я, професія візажист, вона ще розуміє під собою, що ти виїжджаєш на дім, на різні території, і ти не знаєш, куди ти приїдеш і хто тебе там зустріне. Відчиняє сестра нареченої з таким фінгалом під носом. Ви це замажете? А ти розумієш, що ні, не замаже, тому що там така сліва конкретна.
Які хвороби можна підчепити, якщо майстер не продезінфікує інструмент?
В першу чергу це а, клещ підкожний. Якщо у людини був герпес на губах, це також можна передати. Кон'юнктивіт ти можеш передати. Все, що зв'язано зі слизовою, коли ти працюєш біля очей, і ти не обробив кісточки, і ти пішов працювати з цими кісточками з іншою людиною.
Професійні захворювання візажистів.
Я щотижня ходжу на масаж <laughs> вже багато років. Остеохондроз. Ти не відчуваєш своєї шиї під кінець дня і плеча, і тому що ти завжди в такому стані знаходишся. В тому випадку, якщо людина сидить на барному стільці. А якщо і на низькому, то в тебе ще і поясниця, ну і, в принципі, проблеми з венами, з ногами.
Порада візажистам-початківцям.
Не здаватися. Це в першу чергу, тому що першу, ну, коли ти тільки починаєш, руки опускаються, це сто процентів, тому що ти тільки вкладаєш, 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 вкладаєш і нічого не заробляєш, тому що це, коли ти йдеш в цю професію, треба розуміти, що треба набити руку, треба нафарбувати дуже багато знайомих і незнайомих дівчат.
Найстрашніший сон візажиста – це...
В принципі, найстрашніший сон – це загубити чемодан, або ж я завжди пугаюсь, коли повітряна тривога, наприклад, прилетить там в салон, а в салоні там є косметика.
Та <laughs> а що мені потім робити? Я пойду бомжувати. А що, прийдеться йти працювати по професії? Такий. Раз, раз, два, три. <clears throat>